На Рівненщині хлопець отримав чотири роки в'язниці за крадіжку з магазину. Таке рішення прийняв Володимирецький районний суд. Влітку цього року дев'ятнадцятирічний Олександр обікрав торговий заклад у селищі Володимирець. Першим зникнення товарів помітив продавець.
Прийшов, відчинив магазин, все було якби на цьому, на сигналізації. От. Коли зайшов, нам, щоб пройти через магазин, то треба світло включалося геть аж там.
Угу.
Тобто я темно в темноті пройшов, об щось спотикнувся, сам не знав об що. Включив світло, бачу, що тут все повністю роз, ну, розкриті всі вітрини, якийсь ну, ноутбук лежав на землі, в даху от тут дірка була, то в частності вони, да, от саме тут, в цьому от районі.
Отут саме, так?
Вправний злодій проник до магазину через стелю. На покрівлі проводились ремонтні роботи. Оскільки був вихідний день, то ні персоналу, ні робітників-будівельників поблизу магазину не було. Дочекавшись темряви, юнак проник на горище будівлі і, пробивши стелю, потрапив до магазину. На швидкоруч хлопець наскладав до сумки товару на сімдесят тисяч гривень.
шістнадцять мобільних телефонів.
Ноутбуки.
Ноутбуки десь три-чотири, один нетбук, кілька ді ві ді-програвачів, флешки, багато флешок, це любо-, любого виду, ю ес бі до комп'ютерів і до мобільних телефонів.
Що ще?
Так само було дуже велика кількість вкрадено ваучерів.
Після чого знову ж таки через горище виніс викрадене з магазину та пішки доправив його за сім кілометрів до залізничної станції. Звідти на дизель-поїзді дістався додому.
Все викрадене хлопець приніс додому, заховав у хліві під сіном. Через тиждень часу, коли він заспокоївся, побачив, що все спокійно, міліція його нібито, за його словами, не розшукує, він почав збувати мобільні телефони своїм односельцям. Тоді працівники міліції його затримали.
За фактом крадіжки було порушено кримінальну справу. У минулому мешканець Зарічненського району вже мав проблеми із законом. Зважаючи на це, Володимирецький районний суд виніс вирок – чотири роки позбавлення волі. Тож свій двадцятий день народження хлопець зустріне у в'язниці.